Мої вітання, дорогі мої друзі. Я на кухні і збираюся робити рибні котлетки. Я колись показувала, який в мене фарш куплений рибний. От він з хеку, додала спеції вже, тут сіль і моркву, трішечки, десь столову ложку. Відкрила баночку. У мене була морква закрита. Я колись вам показувала, розказувала, як я закриваю моркву в банки, бо свіжа вже закінчилась, ну, прийшлось відкрити. Добре, що вона є. Так, що я буду додавати до котлет? Відварила три таких, ну, можна сказати, навіть величенькі картоплини. Ой, щось там таке чорне я побачила. Мяла не бачила. Таке в картоплі буває. Так, і хай застигає. І зараз скоренько натру на терці три цибулини і чесничок я люблю. Часник натерла, цибулю натерла і ще додаю одне яйце, щоб скріпило, і буду поєднувати. Маса вийшла така, знаєте, не дуже густа. Я руку мачала в водичку, щоб зачерпнути цю масу, і потім обвалювала в муці і от смажу на пергаменті. Ще раз скажу, що пергамент я мочу в воді, потім розподіляю по сковорідці, наливаю олію і так смажу. Тому що бачила, одна жінка випробовувала пергамент, і в неї котлети приставали. В мене ніколи не пристають. Різний навіть пергамент. От тепер в мене куплений білий. До того був такий коричневий. Хочу ще вилучкою показати, що не пристають котлетки. Так що, хто не смажив так на пергаменті, смажте. Щось та жіночка робила, ну, не знаю, що вона робила, що в неї не виходило. Подивіться, нічого не пристає. Все добре. От вже котлетки я посмажила. Ви думаєте, я не пробувала? Я вже дві з'їла. <laughs> Ще третю вам вирішила таки показати в розломі, як виглядає. От. М'ягесенькі котлетки. Котлети вийшли ніжними. Отакі, бачите? Але смачні. Так що цей рецепт теж має життя у ваших приготовленнях з картоплею. Оці рибні котлетки з додаванням картоплі. І ще хочу що зазначити. Таки краще би було, я думаю, щоб картоплю відварити в мундирах і пропустити через м'ясорубку. Я перший раз готувала, що пом'яла отак. На другий раз вже буду робити так, як сказала. Усім смачного і гарних святкувань новорічних, різдвяних. Будьте всі сильні, будьте всі дужі, миру нам всім на землі, перемоги ненці Україні і усіх-усіх Божих ласк. Хай вам щастить в усьому. І готуйте такі котлетки. Усім смачного!